Вітаю! На сьогоднішньому уроці розбираємо тему речення як основна комунікативна одиниця. Речення як одиниця синтаксису має такі ознаки. Виражає певну думку, має інтонаційну завершеність, служить для спілкування. Словосполучення, на відміну від речення, не виражає закінченої думки, тільки називає розширено предмети, поняття, осіб і так далі. Ми спілкуємося за допомогою речень. Отже, насамперед нам треба з вами повторити, на які види поділяються речення за своїми основними характеристиками. Отже, за метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. Але тут ми дещо з вами поглиблюємо свої знання. Розповідні речення поділяються на стверджувальні, у яких ви стверджуєте те, про що повідомляєте, і заперечні, у яких ви відкидаєте ті думки, які повідомляєте. Питальні, у свою чергу, поділяються на два різновиди. Власне питальні речення – це ті речення, які містять безпосередньо питання, на яке має реагувати ваш співрозмовник. Наприклад, котра година? Ви поставили запитання і чекаєте на відповідь від співрозмовника. І риторичні питальні речення. Нам це легко усвідомити, тому що під час уроків української літератури ми з вами розбираємо художні засоби творів, і серед них ми з вами знаємо про риторичні фігури, однією з яких є риторичне запитання. Тобто це запитання, на яке не потрібно давати відповідь, а годиться воно для того, щоб привернути увагу співрозмовника, слухача або читача, якщо це художній твір. Отже, дещо нове ми з вами дізналися, але незмінним залишається те, що всі речення поділяються за метою висловлення на розповідні, там, де повідомляється якась інформація, питальні, там, де міститься питання, і спонукальні. Це речення, у яких спонукають до якоїсь дії, щось забороняють, про щось просять. Тобто це теж повинна бути якась реакція людини, до якої звертаються. Переходимо до наступної групи речень. За емоційним забарвленням речення поділяються на неокличні, там, де інформація подається зі спокійною інтонацією, тобто ніяких емоцій не викликає, і на окличні речення, там, де розповідні, ті ж самі питальні, спонукальні речення, але вже вони вимовляються з якоюсь піднесеною окличною інтонацією. Порівняємо два речення. Туристів вражає краса заповідника. Це неокличне речення, тому що інформація в розповідному реченні подається без емоцій. Яка краса відродження країни? А тут уже зовсім інше, звучить емоція, в кінці ставиться знак оклику, це окличне розповідне речення.
Далі наступний момент, наступні поділи на групи. За наявністю і відсутністю пропущених членів речення, всі речення поділяються на повні і неповні речення. Порівняємо. Якщо немає пропущених членів речення, це повне речення. Увечері небо затулили хмари. Всі, сам, всі головні і другорядні члени речення знаходяться на своїх місцях. Це повне речення. І наступна череда речень. Коня в'яжуть уздами, а людину словами. Складне речення. В другій частині ми з вами почули зупинку в усному мовленні. На письмі ця зупинка перетворилася на розділовий знак, це тире, тире у неповному реченні. Чому ми з вами зупинилися, чому поставили розділовий знак? Через те, що друга частина речення у нас з вами втратила слово «в'яжуть». Для того, щоб не повторювати це речення в другій частині, для того, щоб зберігалася краса цього речення, не було тавтології, ось оце слово прибрали, тому що з першого, з першої частини, з першого простого речення нам зрозуміло, яке, яке слово буде тут пропущене. На небі місяць і зірки. На перший погляд здається, що всі головні і другорядні члени речення знаходяться на своїх місцях. Але якщо ми вчитаємося і граматично спробуємо поділити на головні і другорядні члени речення, то побачимо, що у нас є два підмети, але відсутній присудок. Але присудок ми з вами легко можемо встановити, ну, тобто і з того досвіду, який маємо. Тобто на небі світять місяць і зірки, на небі знаходяться місяць і зірки і так далі. Тобто будь-який присудок ми сюди можемо поставити із тих, які нам вже відомі, і визначити повноту речення. Отже, якщо один або декілька головних або другорядних членів речення пропущені, значить це речення неповне. Йдемо далі. Як бачите, груп дуже багато. За будовою речення поділяються на прості, це ті речення, які мають одну граматичну основу, і складні, це ті речення, в яких дві і більше граматичних основ. Порівняємо два речення. Осінь ступає тихо по доріжках парку. Осінь ступає. Одна граматична основа, просте речення. Осінь ступає тихо по доріжках парку, вітер сипле листя їй під ноги. А тут уже дві граматичні основи. Осінь ступає, перша граматична основа, і перша частина складного речення «Осінь ступає тихо по доріжках парку». Друга граматична основа «Вітер сипле», друга частина цього складного речення «Вітер сипле листя їй під ноги». Отже, перед нами складне речення. Рухаємося далі.
Ну, якщо ми вже згадали про граматичні основи, то за складом граматичної основи всі речення поділяються на двоскладні. Це такі прості речення, у яких в граматичній основі наявні і підмет, і присудок, як головні члени речення. Приклад: осінь крутить листя каруселлю. Осінь що робить? Крутить. Є і підмет, і присудок. Односкладними ж, на відміну від двоскладних, називаються такі прості речення, у яких граматична основа виражена тільки одним із головних членів речення, або тим членом речення, який співвіднесений із підметом, або тим членом речення, який співвіднесений із присудком. Подивимося на речення, які зазначені як приклади. Осінь – це підмет. Більше жодного розділу, жодного другорядного або головного члена речення немає. Це односкладне речення. Тут у нас з вами головний член речення співвідносений із підметом. Запах прілого листя. Те ж саме, тільки головний член речення співвіднесений з підметом. Тиша. Та ж сама ситуація. Насолоджуйся миттю. В четвертому реченні у нас з вами головний член речення співвіднесений із присудком, але теж один. В кожному із цих речень тільки одним головним членом виражена граматична основа, отож перед нами односкладні речення. І ще дуже важливий момент орфографічний. Буквосполучення «д», «ж», «д», «з», якщо вони належать до однієї частини слова, не розриваються при переносі, тому що це груба орфографічна помилка. Рухаємося далі. За наявністю або відсутністю другорядних членів речення, всі речення прості поділяються на непоширені, які складаються тільки з граматичної основи або тільки з головних членів речення. Наприклад, почалося навчання, навчання підмет, що зробило, почалося. Другорядних членів речення немає. І поширені – це ті прості речення, у яких, крім граматичної основи, є принаймні один другорядний член речення. Наприклад, з вересня почалося навчання. На відміну від попереднього речення, крім граматичної основи, тут є ще обставина часу. Навчання почалося коли? З вересня. Отже, ми з вами повторили, на які розряди, групи, види поділяються прості речення. А тепер ми з вами можемо переходити до прикладу і опрацювати тільки що повторений матеріал. Перед нами два речення. Це речення із лірики Тараса Григоровича Шевченка. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись? Пропоную проаналізувати ці речення стосовно тих видів, які ми з вами тільки що розглянули. Ну, для того, щоб нам все правильно визначити, треба підкреслити головні члени речення, ну, якщо є другорядні члени речення.
Чи ми ще зійдемося знову? Отже, за метою висловлювання це питальне речення. В кінці знаходиться знак питання, це власне питальне речення, тому що ці рядки були спрямовані до конкретної людини, тобто хотілося почути відповідь на це. За метою висловлювання питальне, власне питальне. За емоційним забарвленням неокличне. Якщо б воно було окличне, тут би стояв ще після знака питання знак оклику. Але тут у нас з вами зі спокійною інтонацією якраз ставиться запитання до конкретної людини. Так, забудовою це просте речення, тому що містить одну граматичну основу. Ми зійдемося. За наявністю або відсутністю другорядних членів речення це поширене речення, тому що у нас з вами принаймні є ось один другорядний член речення, це обставина. Це двоскладне речення, тому що наявні і підмети присудок в реченні, і це повне речення, тому що пропущених членів речення тут немає. Отже, це речення питальне, неокличне, просте, двоскладне, поширене, повне. За всіма характеристиками ми з вами тільки що проаналізували речення. І друге речення, чи вже навіки розійшлись? Знову ж таки, питальне, власне питальне за метою висловлювання. Далі, за емоційним забарвленням неокличне, як і попереднє речення. З цим зрозуміло. Далі, це просте речення, тому що в ньому одна граматична основа. Хтось скаже, це односкладне речення через те, що тільки присудком виражена граматична основа. А отут ми з вами зупинимося. Це двоскладне, неповне речення. Чому? Якби не було оцього першого речення, тоді б ми з вами могли говорити про односкладне речення. Але у нас є перше речення. Тобто це контекст, це оточення цього речення. І саме з першого речення ми з вами розуміємо, що йдеться про підмет «ми». Просто автор його не повторив, не захотів повторювати. Чи ми ще зійдемося знову, чи, вже, чи ми вже навіки розійшлись? Тут би повинно було стояти слово «ми». Отже, це двоскладне неповне речення. Не, не поспішаємо, коли бачимо тільки один головний член речення в основі. І ми вже визначилися з вами, що це неповне речення залишилося тільки за наявністю або відсутністю другорядних членів речення. У нас є обставина, принаймні одна, і це поширене речення. І друга частина нашої роботи на уроці буде присвячена одній із ознак речень, це називається модальність.
Отже, що таке модальність? Спочатку ми з вами знайомимося з терміном. Модальність – це особисте ставлення мовця до свого висловлювання, тобто це ваше ставлення до того, що ви говорите. Як може модальність проявлятися в реченні, тобто за якими ознаками? За допомогою інтонації, питальної, ось спонукальної інтонації, розповідної інтонації, за допомогою вставних слів, найчастіше це слова, які означають упевненість, невпевненість, якщо це ствердження, наприклад, ось, або вказівка на джерело повідомлення. І за допомогою часток формотворчих, це частки, які утворюють умовний спосіб або наказовий спосіб дієслова. Давайте розбиратися на прикладах, які види модальності існують і за допомогою чого ми можемо з вами оформити речення із такою модальністю. Отже, перед вами вже на екрані з'явилися перші три назви різновидів модальності. Перша розповідна. Це означає, що те, про що ми з вами повідомляємо, або хтось повідомляє, не розходиться із дійсністю. Осінь уже торкнулась лісу. Розповідна інтонація, більше ми ніяк не можемо виразити цю модальність. Номер два – це бажальна. Ну, від слова бажання, за допомогою формотворчих часток б, б, аби, щоб, сполучників нехай, хай, хоча б, може виражатися ця модальність. Наприклад, коли б не було дощів. От людина побажала. Від неї нічого не залежить, але вона хоче, щоб дощів не було. І коли б, тобто сполучники з посилювальною часткою б, якраз от і вказує на це. Третій вид модальності називається умовна. Найчастіше такі речення є складнопідрядними реченнями, ось за допомогою сполучників підрядності умови, і умовний спосіб дієслова також наявний в такому реченні. Приклад. Коли б же я був соловейком, до тебе тоді б прилітав. Ну, от у нас з вами є сполучник з часткою, підрядний сполучник умовний, і у нас є з вами умовний спосіб дієслова в головному реченні прилітав би. Так, розповідна, бажальна, умовна – це перші три різновиди модальності. А ми з вами далі вирушаємо. Четвертий різновид модальності називається питальна. Ну, зрозуміло, за інтонацією питального речення, а потім за допомогою займенників, прислівників, ну, залежно від того, яке питання ви ставите, часток питальних. І ми з вами дивимося, наприклад, речення «Чи не рано зібралися?» От питальна частка «чи» і інтонація питального речення якраз оформлює модальність питальну. П'ятий різновид модальності називається спонукальна. Тут за допомогою інтонації «гляньте на поле».
І наказового способу дієслова. Гляньте, це наказовий спосіб дієслова, форма. Вам необхідно зараз працювати. А тут у нас з вами немає ніякого в другому реченні, ніякого способу дієслова, я маю на увазі наказового, але за допомогою слів, які підібрані до цього речення, вам необхідно зараз працювати. Ми з вами відчуваємо спонукання до дії, такий прихований наказ. Передостанній різновид модальності називається гіпотетична. І від слова гіпотеза, тобто ми не впевнені в тому, що повідомляємо, і чи дійсно це відбувалося, чи відбувається, за допомогою вставних слів. Ну, ми всі, для прикладу, візьмемо рядок із поезії Лесі Українки, вивчали в десятому класі на уроках української літератури. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене щаслива весна. От може слово якраз і оформлює гіпотетичну модальність. І останній різновид модальності називається переповідна. Тобто це тоді, коли ми повідомляємо не те, що самі сформулювали, те, що хочемо повідомити, а нібито переказуємо чиєсь інше повідомлення, тобто від імені когось ми з вами говоримо. І знову ж таки ця модальність оформлюється за допомогою спеціальних слів, сполучників, ніби, буцімто, вставних слів мовляв, кажуть і так далі. У нього, мовляв, теж план є. От слово мовляв, тобто ви не знаєте, чи є в нього план, чи немає. Просто він висловлювався, що є в нього план, і ви переповіли його слова. Отже, питальна, спонукальна, гіпотетична і переповідна модальність – це якраз наступні чотири види, всього їх сім модальності. Ми їх з вами всі розглянули. І останнім моментом пропоную якраз закріпити цей матеріал і спробувати на прикладі одного речення. Ось звичайне речення, розповідна у нас модальність, вони не запізнилися. А тепер давайте за допомогою різних часток, вставних слів, інтонації, ну, зробимо якісь відтінки модальності цього речення. Ну, наприклад, мабуть, вони не запізнилися. Ми вже з вами гіпотетичну модальність. Далі. Хочемо питально. Невже вони не запізнилися? Вставили на початок питальну частку, не буду дописувати, щоб економити час. І у нас з вами виникла питальна модальність. Далі, наприклад, умовна. Вони не запізнилися б.
Ось у нас з вами дієслово в умовному способі, якби вийшли на п'ятнадцять хвилин раніше. І от ми з вами використали складнопідрядне речення з підрядним умови, сполучник умовний і умовний спосіб дієслова утворили в головному реченні. Ну і так далі. Як ви бачите, володіючи таким арсеналом, можна сказати, багатством таким різноманітних хитрощів, такими як вставні слова, інтонація або якісь спеціальні частки, ми з вами можемо одне речення перетворити на багато-багато інших з різними модальними відтінками. Якщо моє пояснення стане вам в пригоді, буду дуже рада. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.